Ваш бізнес сильний настільки, наскільки здорові та вмотивовані ваші співробітники. А восени, коли організм особливо потребує підтримки, турбота про команду стає найкращою інвестицією. Разом із taslife ви отримуєте не лише надійне медичне страхування, а й ексклюзивний бонус чек-ап у партнерській клініці Ensuria. Це додатковий рівень турботи, який дозволяє вашим працівникам обрати потрібне обстеження від жіночого здоров'я до комплексного аналізу здоров'я 360. Коли компанія піклується про співробітників більше, ніж вони очікують, це підвищує лояльність, продуктивність та формує сильну корпоративну культуру. Ви отримуєте не лише страхування, ви отримуєте здорову, мотивовану та вдячну команду. Напишіть нам на будь-який месенджер за цим номером, і ми домовимось про онлайн-зустріч.